Всім доброго ранку, якщо його сьогодні можна таким назвати, бо ой, як бачите, у нас сьогодні по всій Україні велика знову була ракетна атака. Ну і в результаті ми без електрики лишилися. <coughs> Сьомої ранку немає, то ми вже так коло дев'ятої вирішили не чекати, бо ж не знати, чи, ну, прочитали вже, куди приліт, щось і стрясло. Коротше, не чекаємо ми, що включать. <coughs> Будемо зараз підключати інвертор. От через акумулятори, через інвертор будемо так доїти молоко, тому що худоба, як би там не було, хоче, щоб її подоїли. Їм там ті графіки і ті москалі до одного місця. Так що такий у нас інвертор, покажу вам. Скільки він коштував, Петре? тринадцять з доставкою, так же ж?
одинадцять.
А з доставкою?
Я думаю, що пам'ятаю.
Ну, близько тринадцяти тисяч обійшовся він нам з доставкою, бо я пам'ятаю, там дванадцять з копійками. Розкажеш трошки?
Потужність три і два кіловати на таких двох акумуляторах, ну, залежить від пристроїв, які підключені. Час роботи. Тут десь буде два з половиною кіловати оце. Якщо апаратом доїти, то це п'ять годин можна буде доїти. Якщо там освітлювати приміщення, м, то набагато більше. Ну, теж залежить від лампочки. Якщо там сто ват, двадцять п'ять годин, якщо менше ват, ще більше годин.
Ну, в принципі, в хату ж можна, так же ж? Те саме все.
Ну, він так і має стояти в будинку.
Ну, нас не для будинку. Коротше, кому треба, відгук ще скажемо свій, що ми, що у нас там, як нам сподобається чи ні, може когось буде цікавити. Бо ми зараз підключаємо, підключаємо перший раз. Інструкція <laughs> відкрита. Будемо доїти. У нас акумулятори два заряджені, то від трактора чи то від машини від трактора?
Від трактора.
То два від трактора у нас акумулятори є. Ми ще там минулої зими купили один акумулятор собі, бо в нас в хаті <coughs> до котла треба той моторчик, щоб ганяв воду. Ми купили в хаті, у нас маленький такий інвертор. Наскільки він там має?
Кіловат десь. Ну там, не знаю, ват п'ятсот, там пише кіловат, але там нема кіловат.
Коротше, менше кіловата.
п'ятсот ват.
То ми купили собі і так на акумуляторах. Він підключався від одного акумулятора. Ми заряджали два і так почергово ставили, підключали через той інвертор, вмикали той <laughs> моторчик, щоб він гонив воду по трубах, бо в нас в хаті немає можливості зробити так, якби колись як робили ті парові, що нахили, оце все, в нас маленька площа.
То в нас такий в хаті є маленький той інвертор. Ну, через нього більш, певне, нічого. Що телефон, певне, можна зарядити, ні?
Телефон, ноутбук, комп'ютер.
А, ну ще трошки може.
Освітлювати.
Ну, ми не, не брали на такі потреби, бо нам було основне, щоб, да, щоб було в хаті тепло, то ми його брали на котла.
Брали б тільки на котел брали.
Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, покажемо, який той маленький, бо ми його будемо використовувати в будинку. От, а
На котлові він цілу ніч витримував з тими акумуляторами ще навіть довше.
ну, ми ставили на, ну, на перезмінку. Один розряджався, другий ставили, а як появлялась електрика, ставили обидва на зарядку. Ми маємо одне зарядне, таке стареньке ще якесь, да, у нас там є, а одне таке гарне, теж купив чоловік, таке, що швидко заряджає. До речі, кому цікаво, теж пишіть, то ми ще й знімемо на то огляд. І от таким чином ми першу зиму перезимували, коли були дуже такі блекаути. Вторік такого не було прям дуже, щоб треба було його використовувати. Якось було простіше. Ну, а цього року, як бачите, певно, що буде знов нам. Ну, але маючи неадекватних сусідів, треба бути готовим до всього. Так що ми будемо підключати, будемо вам зараз покажемо, як у нас вийшло, не вийшло. Хм, надію, що вийде, нема охоти доїти руками.
Приєднали запобіжник. Ну, приєднали, приєднав чоловік, я знімаю. Ну, але приєднали запобіжник і вже приєднує розетку, щоб можна було підключати то все. То у нас в комплекті що йшли оці шнурки? Чорний?
Ні, це все <clears throat> окремо докупляється.
Чорний, червоний, так?
Так, провода, клеми, запобіжник.
То це все разом десь було тринадцять тисяч, я так розумію.
Так, разом це десь так.
А, і оцей ще кабель білий, оцей, що на розетку, правильно? Теж ми його докупляли.
Так, тільки що купив.
Розетка так само. Ну, оце все. Коротше, інвертор окремо, а ці всі провідочки, запобіжник, розетка, клеми і оцей кабель ми докупляли. Це все разом з доставкою тринадцять тисяч. Щоб ви собі розуміли, що це не один інвертор. Там інвертор щось одинадцять, вроді, якось так.
Майже так.
десять з копійками, майже одинадцять. А все решта ще потягнуло. Ну і плюс доставка, звичайно. Ти трошки вчився на електрика.
Може, вчився трохи.
Коли фермер, мусиш вміти все, ні? Все треба вміти. І воду поремонтувати, якщо щось станеться, і підключити ці всі штучки по типу інвертора, генератора, і якщо щось згорить, якісь по, по, по цьому, по хліві якась проводка погоріла, чи лампочки, щось десь контакти відходять. Все треба вміти, все треба знати. І по тракторі треба бути механіком, все треба. Така професія. Корівки вже з'їли і стоять в шоці, чекають, коли то вони доїтися будуть. Вже кормовий стіл пустий, вже в силос виїли. Ой, капець. А ми ще тут граємося, складаємо.
І підключили акумулятори. До них ще має бути такий балансир. Але він не під'єднаний, бо він потрібен тільки для зарядки акумуляторів, для того, щоб вони заряджались рівномірно обидва, а не один більший, другий менший, і вони так будуть виходити з ладу. І підключили розетку на вихід. Тут в інструкції були поплутані, ну, неправильно, е, неправильна полярність.
От, але так, але перепідключив, подивився, де є вихід, ну і, і вийшло підключитись нормально.
Підключили і не могли апарат включити.
Тепер все працює добре.
Йдемо покажемо, як працює. А, ще що там?
Тут індикатор пише, батареї майже заряджені. Все добре поки. Помилок ніяких немає.
Включаємо. Давай включаємо, покажемо, як працює. Ну, все під'єднали. Чиньк, чиньк, чиньк. Як бачите, все працює. Так що буду зараз приступати до доїння. Бо вже хазяйка думала, я вже відро наготувала, думала, буду зараз руцями згадувати молодість. Ну ні. Так що все, ми побігли. Вам мирного дня. Бережіть себе, будь ласка.